Не пригадаю всіх хлопців, які мені підписали цей прапор, але вже багатьох хлопців, на жаль, нема. Да. І от вони писали, бачите, до зустрічі в українському Криму, поки ще нема нашого українського Крима, але він буде.
Наталія Пилипенко – підприємиця з Нікополя, яка від початку повномасштабного змінила бізнес на волонтерство. Її син Микита пішов добровольцем до лав ЗСУ. Тоді, пригадує жінка, й почала допомагати захисникам. Плела сітки та кікімори, збирала смаколики та речі першої необхідності для військових. Через місяць отримала посвідчення волонтера.
У мене зараз магазин, як знаєте, так от. Ну, бачите, за цей час ніхто не зайшов. Але я знаю, що за цей час я можу допомогти хлопцям. Ну, чого будуть сидіти? Пробачте на соколопаці, якщо я можу зараз зробити багато справ для наших військових, які мені потім напишуть величезне дякую вам, всім вашій команді.
За півроку служби 27-річний син Наталії отримав поранення та пережив дві операції. Наразі проходить реабілітацію. Жінка складно переживає цей період, проте продовжує вкладати сили не тільки в догляд за сином, а й підтримувати волонтерський фронт.
Їх вивозили на позицію, і там зразу прилетіло. В нього була поранена права рука, це сплошний кусок м'яса. Там, ну, в нього пошкоджена нервова система, в нього там, ну, вивернуто отак наізнанку вся рука. Була посічена повністю ліва рука, ожог великий був на лівій ногі, в нього лежав, чому я кажу зараз багатьом, що, будь ласка, не тримайте телефони. В нього телефон був у кармані, у кишені у лівої ноги, попала туди снаряд, він загорівся, в акумулятор попав этот снаряд, і виходить, що він потім показував мені син, це як фейерверк із телефона летів, тобто він прожигав йому ногу. І нічим не могли затушити, просто водою вже, просто водою заливали, і оце йому затушили. Одна ціла залишилась у нас права нога. Все.
Від початку війни Наталія змінила навіть контент у соцмережах. Прибрала рекламу свого магазину, натомість почала поширювати збори на спорядження та приладдя для військових.
Веду сторінку свого Фейсбука, і я все пишу. Колись мені одна жіночка дуже мене сварила за те, що я все пишу, і казала, що ти що, ти людей. Я говорю, якщо ми не будемо вірити в цю перемогу, і якщо ми не будемо це писати, значить ми вже десь підсвідомо думаємо, що а скоро буде окупація, а скоро прийде русня і треба ховатися. Я не ховаюсь, я не щур. У мене все висить, у мене все і на вхідній двері висить прапор.
Волонтерка ще з 2014-го перейшла на українську мову, адже це не просто слова, а позиція, приналежність до нації та любов до держави.
Україна починається з мови. Коли ми починаємо розуміти, що ми українці, що ми вміємо і знаємо свою мову і розмовляємо на ній, от тоді ніяка русня не прийде. Бо вони зрозуміють, що тут нема руснявомовних і нема людей, бажаючих їх зустрічати з караваєм.
Ну, до сих пір люди це не розуміють.
Наразі Наталія співпрацює з багатьма організаціями та волонтерами, продовжує наближати перемогу та допомагати хлопцям.
Якщо ми всі повиїжджаємо, то а хто ж тут буде тримати наш тил? Ну, це ми фронт, тримаємо фронт свій, тиловий. Хлопці там, ми тут. Якщо не буде кому плести сіток, кому бігати тут, навіть готувати якісь, ми ще сухі супи замовляли у дівчат, борщі сухі. Ну, в общем, таке. Закупляли там шкарпеточки, в'язали дівчатки. Тобто, якщо ми це не будемо робити, хлопцям там буде дуже важко.
Головна задача наразі, ділиться жінка, вберегти якнайбільше життів. А українські воїни у відповідь тішать благодійницю патріотичною атрибутикою та пам'ятними подарунками.
Коли вже потім хлопці приїжджали, ті, що були з командиром там, і вони сказали нам, мені, я вам чесно скажу, я плакала. Він каже, а от у нас були хлопці в Бахмуті в той час, 100 чоловік, оці прилади ночного бачення і два бінокля. Ну, у нас вистачило грошей ще на два бінокля. Вивели 100 чоловік із Бахмута, вони вже були в оточенні. І там, говорить, перші йшли, просто дивилися дорогу, як виходить. Говорить, і оце по цепочці хлопці виходили. 100 чоловік, оці прилади ночного бачення і два бінокля врятували життя. Ми для цього і живемо.
Кожній бригаді, які координує Наталія, потрібні амуніція, дрони, автівки. Для охочих долучитися до допомоги військовим – картка волонтерки на ваших екранах.